Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Прийшла нарешті весна і розпочалася боротьба за урожай. Я такий собі борець, я більше це моє хобі. Тож запрошую вас подивитися старт мого марафону. Тож наливайте собі чайку, беріть щось солоденьке і почнемо. Так, друзі, мені неймовірно пощастило, і мені для мого хобі садівництва, огородництва виділились три ось такі клумби неймовірні. Вони були в отакому ось вигляді. Власники вважали, що така форма клумби найбільш цікавіша, але я з ними не згоден, і я важкими зусиллями. Так, боротьба за урожай триває. Силами двох маленьких людей клумба розчищена. Зробили ось ці такі клумби, третя буде на черзі. Я думаю, там я ще бурячки посажу, як в тому анекдоті. Але це жарт. Тут у нас в першій вже посіяно все. Тут є редиска, огірки і томати. Тут буде міні теплиця. Згодом зараз все покажу. Тобто дивимось. Друзі, цього разу спеціально навчених людей, які вміють хорошо скородити, нема. І всі тягості лягли на мої плечі. Але я думаю, я осилю. Хоча тут досить чимало ось цього вредительного пирію. Здається, так цей бур'ян називається. І прийдеться його все вибрати руками. Дивно, де він узявся, бо тут лежали кирпичі. Певно, я десь його сам заніс, цього бур'яну. Так, і ми його тут компостуємо. Друзі, зверніть зразу увагу на якість грабелювання. Ось так грабелюють вмілі руки моєї дружини, ось так грабелював я. Вона вчасно з'явилася, бо займатися мені моїм улюбленим хобі самому нудно. То мені треба, щоб хтось мені допомагав у цьому. А насправді моїй дружини просто тонка така натура і грабелювання їй йде. <laughs> Хорошо виходить. Так, дивіться, друзі, це у нас тут біовиробництво буде, бо все ось тут бур'ян. Ви знаєте, що на цих пластикових полях не росте бур'ян, тільки на біовиробництві. Так що навіть тут ось камінючка попалася. Камінючка тільки на біополях і огородах була. Да, друзі, знаю, що багато із вас зараз скажуть, що о, молодець, своє хобі, а дружина загрібає. Але я також тут роблю дуже важливо. Во-первых, я ідейний вдохновитель. Це... <laughs> А во-вторых, я дивіться, бачите, я теж без діла не стою. Допомагаю тут. Боротьба за урожай триває, і я в ній перший поводир.
Ну що ж, друзі, клумба підготовлена моїми дружинними і трошечки дитячими усилиями. Тепер можемо збирати нашу тепличку. Для збирання теплички інструкцію я не використовую, оскільки інструкція це, як і гальми, це для слабаків. Я інтуїтивно знаю, як воно має виглядати, тобто соберу час-два, куди мені спішить. Тобто почали. Так, на іншу сторону нам треба з отакою ось скріплюючою системою. Це буде інша сторона. І об'єднуємо їх сполучною палочкою. В принципі, хто хоч раз складав в дитинстві Лего, тому це буде нескладно, а декому навіть цікаво. Так, друзі, далі взагалі все просто. Беремо дві направляючих палки. Ось так виглядатиме наша криша, дах. Оп. Так, і ось фронтончик готовий. Треба зібрати на іншій стороні такий самий. І я думаю, у нас буде щось схоже на нашу тепличку. Так, довжиною це буде близько 2 метрів, а якщо точніше, 1,90 м. Так, звісно, фронтон я зібрав, але щось пішло трохи не так. Ну, це легко устранить. На горі така сама ситуація. Я щось подумав, що ну нічого, це не складно, не складно. Щось пішло не так, <laughs> розібрав я наш фронтон і будемо опорні елементи всі набирати поступово. Тобто, так, мені кажеться, буде правильніше. Так, чик. О, трохи є. Тепер мостимо на направляючий елемент. Я не знаю, як вони називаються, тому називаю їх своїми словами. Я знаю, що у них, мабуть, є якісь інші назви, <laughs> але ми не шукаємо легких шляхів. Ну що, майже на стадії завершення наше з вами грандіозне будівництво. Під чутким руководством моєї дружини ми майже зібрали. Осталося покрівлю зробити отут і натягнути це все плівкою. Друзі, перша половина неважкого ми, в принципі, з вами осилили. Але далі буде складніше, там далі буде треба натягнути плівку. Як це все вийде у мене? Я знаю, що вийде, але <laughs> наскільки швидко для вас пройде декілька секунд, а для мене пройде декілька тисяч нервових закінчень. Так, ну, в принципі, отак вона ось виглядає. Поки що живенька, але ми її усилимо, все буде окей, заглубим.
Так, друзі, ну що ж, отаке ось творіння у мене з моєю дружиною вийшло. Під її чутким керівництвом, моїми вмілими руками вийшла ось така ось тепличка. Все в неї тут входить і виходить. Отакі ось двері. Так, і ось таке ось невеличке, але це більше не тепличка, більше парничок. Хтось походив по копаному без лопати. Зараз тому комусь попаде. Вгадайте кому. Ну, отак воно і виглядатиме, друзі. Сподіваюсь на височезний рівень урожайності. Так, друзі, ось усе моє багатство я виростив на підвіконнику. Моя дружина його окліматизувала. Дивіться, вже, коротше, бажають цвісти мої огірки. Так, вихованці, да. Помідори, коротше, ну, трошечки боліють, але це із-за того, що їх дружина окліматизовувала, окліматизовувала і забула на ніч забрати з підвіконника. <laughs>
Не забувала ніколи.
Взагалі, друзі, я садовод, так би мовити, дуже любитель, тільки-тільки починаю. Мені просто взимку захотілося вирости щось живеньке своє, якогось огірка, помідора. І я вирішив, були пару пачок у мене там різного збіжжя, було помідори пачка, була огірків пачечка і була редиска і цибуля. От, коротше, цибуля не виросла взагалі, не зійшла. Редиска виросла швидко, найшвидше редиска, але і швидко загинула чомусь. І виросли помідори, виросли огірки, але з них багато по моїй недбалості загинуло. Помідорів багато загинуло, я забував їх поливати інколи. Ну, таке бува. Але взагалі оце такі стійкі, хто що дожив до світлих днів, той буде жити тепер в теплиці. Чим це закінчиться, цей експеримент, невідомо. Сподіваюсь на краще. Ну, але в будь-якому випадку не вийде з цієї теплиці, то будуть в відкритому ґрунті, посію, посаджу якісь рослини, треба вирощувати. Найвідповідальніша фаза, друзі, нашого цього садівництва почалась висадка в ґрунт, закритий нашого збіжжя. Чи не збіжжя, як воно, нашого господарства починається. Будемо садити отам велетенський рядочок, такий двохметровий рядочок огірків. Пишіть ваші коментарі, підсказки, що ми робимо не так, ми, звісно ж, зараз це переробимо. Розпочинаємо нашу висадку в ґрунт. Я буду фільмувати кожну секунду <laughs> нашого труда. Якщо ви думаєте, що я без діла знову сижу, то я ось буду поливати. Друзі, я при ділі, при сумасшедшому. Ось у нас тут є водойма, відкрита водойма. Ось ми тут зараз водою все. Так, тримай буду, чи не треба тут?
Ну, це треба було раніше.
Раніше треба було? Ще да?
Ну, звісно, ото все.
Все, тобто стакана води на 10 этих не хватить? Капець. Ну і водойми може не хватить на все полить. Жартую.
Поливай.
По стакану в кожну, да? Раз. Чик, друзі, це буде увлекательний атракціон, я вам скажу. Так, друзі, ви вперше в історії станете свідками міжвідової дружби. У стакані невідомо як живуть огірок і помідор.
Помідорчик запах.
Одвічні конкуренти в салатах. Хтось вважає помідори важливі в салаті, а хтось вважає огірки. А я вважаю, що вони повинні бути разом у салаті. Огірок і помідор разом. Друзі, я вирішив перейняти естафету у своєї дружини. Кажу, давай, скільки ти будеш мучитися, ото не покладай. Щось не хоче випадати. О, випав. Так. В принципі, це все дуже просто. Таке зможу навіть я осилити. Так все це діло, коротше, засипаємо плотненько.
І оту паличку акуратненько постав.
І ту паличку акуратненько ставимо, коротше. А чого воно? А він прив'язаний до нього, так?
Да.
Да? Огірок прив'язаний, прикиньте. Земля, звісно, така специфічна. Але нічого. Огірок, він, здається, не дуже прихотливий. Ти знімаєш?
Конечно. Не тільки ж знімати, як я работаю.
Дивіться, який <laughs> огірочок прив'язаний такою вірьовочкою. То не ми прив'язали, то воно само так робить. Дивіться, як. Хто любив в дитинстві? Поснімай сюди. Хто любив в дитинстві в грязючки подлубатися? Друзі, ну що, була клумба, пам'ятаєте, яка була, я можу <laughs> вставити відео. І отаке ось тепер у нас тут міні-парничок. Є у нас огірки, які вже навіть цвітуть. І є, звісно, полудохлі огірочки. Але що є. Тож, надіємося на гарний урожай. А я всім вам кажу до побачення. Бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал 1001 моє хобі. Всім па-па, друзі!